Добрий ранок. Давайте сьогодні поговоримо про соціальну реалізацію, тобто про роботу. І, коротше, давайте почну з того, що все життя я відчувала, що от звичайна робота в офісі мене якби засмучувала. Я відчувала, що я не зможу працювати просто в офісі з 8 до 5, як положено. І от в мене мама, наприклад, вона взагалі така кар'єристка, для неї робота завжди була, це просто все. Все життя, що я пам'ятаю, то це у мами робота, там, допомагати людям, ну, тобто соціально реалізовуватись на максимум для неї це завжди було дуже важливо. Як ми бачимо по мені. До мене передалося це також, тому що в мене ще й бабуся була така сама, яка, можна сказати, до смерті ходила і робила свою роботу. І в нас в сім'ї це такий паттерн. Ну, от у кожної людини є якась своя кармічна там проработка. Да? У моєї подруги одної, в неї по відносинам, постійні якісь треші, у когось по дітям. У мене, звісно, по соціальній реалізації. І цей блог, він якби продукт того моменту, коли я попала в свою соціально реалізаційну кризу. Тобто наразі у мене <clears throat> дуже багато клієнтів, і наразі я розумію, як мені рухатись далі, і це все, ви розумієте, неправда. І я зараз себе шукаю і намагаюсь через оці бесіди сама з собою, з вами, зрозуміти, як рухатись далі. Так ось. І так вийшло, що мене направили навчатися на юриста. Ну, як направили? Ну, а що я могла тоді в 15 років знати про себе? Я про себе нічого не знала. І якби мама допомогла, вона як нормальна мама, кожна мама намагається побачити в дитині таланти і направити куди треба. На той момент я вміла гарно комунікувати з людьми, доводити свою точку зору. Якось отак от все пішло до того, що вирішили, що це така професія, яка не залишить голодним тебе ніколи. Але, ну, якби навчатись було все супер, мені подобалось. Як навчання мені подобалось, але як пішло діло до реальної роботи, я попрактикувалась і в суді практикувалась, і в міліції практикувалась. От я не пам'ятаю, чи в прокуратурі, ну, по-моєму, там не була я. Суд, міліція була, тоді міліція, зараз поліція.
І потім я пішла працювати в суд, так як я не знала, куди рухатись мені. Мені було 23 роки, я повернулася в своє містечко, звідки я родом, і вийшла заміж. І не знала, що мені робити далі. Тобто я відчувала десь в глибині душі, що в мене якась там має бути місія велика, що я повинна... От у мене завжди було таке відчуття, я дивилась всякі там про зірок випуски і от вважала, що я повинна бути публічною. Я не знаю, чого я так думала. От я думала, що мені треба бути десь от публічною. Я не розуміла, яким чином це може бути. І пішла я повчилась, тобто попрацювала я в суді секретарем дуже недовго, тому що я відчула максимальну депресію, яку можна тільки відчути від роботи не за призначенням. Тобто я, як чоловік згадує ті часи, чесно, поганий час був, тому що я тоді курила і курила багато. У мене якби таке було полегшення в житті. Попрацювала, вийшла на обідню перерву, покурила, поспілкувалася з якоюсь подружкою. Після роботи вийшла, там теж покурила, з кимось поспілкувалася. Це, знаєте, як ото відрада, коли в тебе в житті відбувається... Ну от я не скажу, люди, які працюють в суді, і багатьом людям це подобається, я думаю, що це в мене такі відчуття, тому що я була не на своєму місці, тому що я там відчувала, що я як гвинтик в системі, роблю все по шаблону, немає ніякого творчого розвитку, і я просто з 8 до 17 як гвинтик по шаблону, по шаблону. Додому я приходила і лягала спати. А на вихідних ще й вживала алкоголь, щоб якось оце все пережити. Таким чином, слава Богу, я недовго пропрацювала, було всього лише 1,5 місяці, потім я завагітніла. Слава Богу, все добре. Це вже було давно, дитина здорова, все в порядку. Я потім всі ці звички кинула. Зараз в мене нормальний образ життя. Хоча в певний період, коли я вживала частенько алкоголь, ну як частенько, не те, щоб як там геть закінчений алкоголік, але достатньо часто, я вважаю, що це часто, тому що це могло бути системно там кожну п'ятницю, кожну суботу, а ще й іноді в якийсь буднічний день, що я вважаю недобре. І я зрозуміла, що все це від нереалізованості і від нерозуміння того, хто я, для чого я. Душа, ну, десь всередині підказувала, що тобі треба там в публічність, тобі треба блог заводити, тому що блог я вже мріяла завести давно. Але ж було дуже багато страхів, ну, скажімо так, А зараз я вже свої блоги веду на протязі з 19-го року, це там скільки, 6 років. І все одно я завела окремий аккаунт, щоб ділитися зараз з вами максимально чесно. Тому що оцей страх соціального несприйняття, він в людях закорінений дуже сильно. Хоча я з цим зараз працюю, якби в цілому зараз готова до будь-яких коментарів. А якщо вони будуть хороші, то я до них дуже-дуже готова. І виходить так, продовжуємо цю всю мою епопею розмови з вами чесної. Дійшло до того, дитина з'явилась, дитинство дитини, понятно, там був декрет, материнство. І приходить момент, коли дитині вже пора в садочок, а я не розумію, хто я і для чого я. У мене так склалось тоді, що в якийсь момент я відпустила всі ці думки і знайшлась робота менеджером з продажів. На певний період, десь на півроку, я відчула, що ніби о, клас, моє, супер, я з людьми в колективі і ще й з дому працювала. Тобто просто прокинулась, всіх випроводила і з дому працюєш, і гроші є. Навіть був такий період, коли фінансово в сім'ї так все стабілізувалось, і я відчувала таку радість, комфорт від цього. Мені було, кайфово якби. А потім знову приходить ця пустота. Я пам'ятаю, от як зараз, я потім проаналізувала, що це був якийсь, це було повнолуння, але я не пам'ятаю, нібито там ще й затемнення було. Бо в повнолуння, затемнення, якщо щось десь не так, просто вскриває дуже сильно. Мене просто накрила якась знову апатія, депресія, відчуття того, що я проживаю якесь не своє життя, що я якась, от коли ти не на своєму місці, це не залежить від професії. Ти відчуваєш, що ти якби проживаєш життя даром, що якась от немає в цьому ніякого сенсу, що ти не приносиш користь. Це означає не те, що професія якась не така, погана там, бо всі професії круті. Просто ти повинен бути на своєму місці. А в той момент я була не на своєму місці. Менеджер з продажів, воно в мене якби гарно виходило, але це не та максималка, на яку я здатна. Отак.
І в цей момент, поки я сиділа вдома, в мене якийсь такий відчай був, я прочитала книгу про те, як складати карту бажань. Там якась дівчина написала цілу книгу по пунктам, як все там правильно робити, що за чим і для чого. Не знаю, просто я ще така людина, <clears throat> дуже люблю навчатись, дуже люблю пізнавати інформацію нову, різну, а всяке таке езотеричне, містичне, все таке цікаве мене завжди притягувало. Я завжди в цих темах ну, як варилась, цікавилась, підписана на різних астрологів, нумерологів.
Увага! Повідомляють органи управління з питань цивільного захисту населення Южноукраїнської міської територіальної громади.
Угу. Це добре, що відбій. Я сподіваюся, що мене чутно. Так от, <clears throat> я прочитала цю книгу і вирішила, буду зараз собі робити карту бажань.
Відбій повітряної тривоги. Усім повернутись до місць роботи або проживання. Допоможіть в цьому хворим та людям похилого віку.
Зараз, може, ця жінка замовчить.
Будьте готові до можливого повторного нападу ворога.
І ми продовжимо.
Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту.
Боже, так штативчик держу, аж руки <laughs> трішки болять, буду переміщати його.
Уважно слухайте повідомлення органів управління з питань цивільного захисту населення Южноукраїнської міської територіальної громади.
Так, я не знаю, чи мене чутно, але я продовжу, бо що ж я буду ждати?
Увага! Повідомляють органи управління з питань цивільного захисту населення Южноукраїнської міської територіальної громади.
Я почала складати свою першу в житті карту бажань. Ну, я там багато чого наліпила, що я там їй відома, і всяке різне, і про відносини, особливо про подорожі, бо подорожі – це теж одна із моїх, ну, скажімо так, задач, ну, трішки болей, тому що зараз не виходить подорожувати туди, куди б я хотіла, але я до цього йду.
Відбій повітряної тривоги. Усім повернутись до місць роботи або проживання. Допоможіть в цьому хворим та людям похилого віку. Будьте готові до можливого повторного нападу ворога. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту. Уважно слухайте повідомлення органів управління з питань цивільного захисту населення Южноукраїнської міської територіальної громади.
І в центр, я не знаю чому, але в центр цієї карти бажань там треба наліпити те, що в тебе прям від душі найбільше.
Увага! Повідомляють органи управління з питань цивільного захисту населення Южноукраїнської міської територіальної громади.
І тут я знаходжу картинку, яка називається «Астролог онлайн». От я просто складала, складала ту карту бажань, і тут «Астролог онлайн», і я ліплю в центр.
Відбій повітряної тривоги. Усім повернутись до місць роботи або проживання. Допоможіть в цьому хворим та людям похилого віку.
І буквально, от воно, мабуть, я просто, знаєте, от карти бажань, вони не працюють тільки тоді, коли ти її робиш механічно.
Будьте готові до можливого повторного нападу ворога. Завжди майте з собою засоби індивідуального захисту.
От хтось там сказав, що так треба зробити, я її зроблю, і в мене все вийде.
Уважно слухайте повідомлення органів управління з питань цивільного захисту населення Южноукраїнської міської територіальної громади.
В той момент, коли в мене було таке відчуття апатії, в момент, коли я робила цю карту бажань і в голові собі уявляла, а що, якщо моє життя буде ось таким, а що, якщо в моєму житті буде ось це? Я відчувала такий підйом, от в мене сам процес був, в мене постійно як метелики якісь були, мені так аж мурашило, в мене якась була радість, якась надія, все, моє життя може змінитись, моє життя може бути кращим. І ось буквально я роблю цю карту, я її вішаю собі вдома на стіну, через тиждень, от рівно десь днів через 7, я потрапляю на безкоштовний вебінар астролога, І там по ссылці перейдіть, закритий вебінар, ну, переходжу я туди, я щось там потрапила не на самий початок, а десь на середину. І дивлюсь, там якась натальна карта, але не така, як я звикла. Ну, тобто я дивлюсь, там якісь квадрати, трикутники, ромби. І я, от, знаєте, от коли ти потрапляєш на якийсь свій шлях, ти нічого там не розумієш, ти дивишся, ну, от якісь, це в мене була астрологія, у вас це може бути будь-яка професія. Ти нічого там не розумієш, там, наприклад, якийсь дизайн, ти дивишся, там якісь чертежі, щось креслення, щось непонятне, але тебе туди мане, ти, я не знаю, що, я не знаю, як я хочу туди, я хочу спробувати. І от в мене було з цією астрологією, на наступний день я сиділа після того вебінару, така вся розстроєна, того що там було потрібно заплатити 5 тисяч, ну, це тоді були в рублях, бо давно це було, до війни, і в Україні чомусь таке навчання я не знаходила. Але в мене якби не було цих грошей. Я сиділа така дуже сумна, і підходив мій чоловік, що ти така сумна? А мені, щоб ви розуміли, мені було даже соромно йому зізнатися в тому, що мені подобається от астрологія і хочу я бути астрологом. Хоча він же ж якби не дурний, він же бачив, які я там прямі ефіри дивлюсь, які я вебінари дивлюсь і що я наліпила в своїй тій карті. Просто він в мене такий дуже тактовна людина, яка ніколи не лізе і ніколи не коментує, ну, якби такі речі. І тут він видає, що ти сумна із-за того, що хочеш піти, ну, на свою астрологію. І я кажу, що так. І в цей момент мій чоловік дав мені гроші, а потім дав мені ще більшу суму, навіть взяв кредит, тому що на той момент ми не могли собі, ну, якби дозволити таке навчання. І я йду навчатися. І щоб ви розуміли, в мене, ну, я така людина, яка рано лягає спати. В 9 я вже можу спати, ну, там в 10, в 9. До 12-ї ночі сиділа, писала конспекти по цій астрології. І той курс, це був самий перший, я з усієї нашої групи закінчила єдина найкраще. Мене навіть відмітили, що я на екзамені була просто найкраща, тому що в мене наскільки оці всі пазли складалися, наскільки я швидко хватала, просто, ну, от я вперше в житті відчула, що от це перше, що мені дійсно цікаво, що мене дійсно запалює.
Таким чином розпочався мій астрологічний шлях. На той момент Всесвіт, Творець мені дуже сильно допомагав, тому що в мене не було супер розкрученого блога, якоїсь реклами. Я взагалі рекламу ніколи не запускала, але в мене одразу пішли клієнти. І причому я на той момент брала спочатку 500 гривень за консультацію, потім 1000 гривень за консультацію, а це був 2019 рік. І в той момент 1000 гривень я могла за день провести дві консультації. Майже кожного дня приходили люди на консультацію. У мене був якийсь період, от прямо люди йшли, йшли, йшли по сарафанному радіо, і всі задоволені. Потім поступово по сарафанному радіо людей ставало менше, але все одно люди були завжди. І останнім часом, щас, секундочку, останнім часом ось в мене прийшов особливий період кету, яким я зараз і ділюсь, трансформаційний. Так склалося, що люди приходять, ну, от, тільки щоб закрити базові потреби. Ну, базові потреби оформлення і ведення мого ФОПу, тому що я веду діяльність офіційно. І якби я залишилась отак, знаєте, сам на сам зі своїми думками. І просто дуже сильно мене, ну от, якби винесло максимально емоційно від цього її самотності, від того, що гроші мені також потрібні, і від усього, від такої, і знову оце прийшла <laughs> пустота, відчуття, що я не до кінця реалізована. Але, слава Богу, завдяки тому, що я вже якби, да, ну, знаю ці моменти, я зрозуміла, що мені потрібно почати робити щось нове. Ну, от як тоді я була менеджером з продажів, і я створила ту карту бажань і пішла навчатись на астролога. Дуже сильно ризикнула. Це ризик був для нашої сім'ї. Пересяду, бо щось сонечко там світить. Для нашої сім'ї це був дуже великий ризик, тому що вкладення величезні. Я живу в малому місті, в якому астролог прирівнюється до гадалки. І це в 25-му році в тому числі. І зараз я зрозуміла, що мені знову треба йти в щось нове і в якісь нові ризики. І перше, що я зробила, вирішила йти навчатись на психолога, тому що я зрозуміла, що просто астрології мені вже якось, замало. Я зрозуміла, що я хочу глибше вивчати людину і глибше розуміти себе в першу чергу, бо, чесно, всі професіонали, психологи, там, астрологи йдуть в ці професії в першу чергу вирішити свої проблеми. Ну от і я йду туди зараз вирішити свої проблеми і таким чином, можливо, допомагати іншим. Це буду поступово ділитись. І завела цей блог для того, щоб щиро ділитись думками і тим, що я проживаю. І я би могла, знаєте, можна було би пробувати якийсь бізнес відкрити. Зараз цих бізнесів просто там кофейню відкривай, або просто автомат з кавою встановлюй, або ще якісь різні варіанти. Та варіантів просто маса. Аби ти просто хотів це робити. Навіть просто штучний інтелект, купа відеоінструкцій, як на штучному інтелекті заробляти гроші. Навіть я пробувала тестіровщик, тестувальник, да? Навіть це пробувала. Але я зрозуміла, що для мене, як для особистості, важливо не тільки ресурс фінансів, який я заробляю, а мені важливо, щоб я відчувала себе на своєму місці і відчувала себе корисною. Того зараз, хоч як би там мені необхідно не було заробляти, я вирішила йти в цей експеримент відвертості, чесності і своїм прикладом показувати, що ви не одні проживаєте оці всі етапи. У мене вже телефон говорить, що сідає заряд. Тому, якщо вам відгукується, просто залишайтеся, діліться думками, бо для мене зараз це дуже важливо. Я вперше в житті виходжу, отак от щиро. Для мене дуже важливо зараз комунікувати і відчувати, що тут збираються люди, які близькі мені по духу і яким буду близька, сподіваюсь я. Все, до побачення!